Одразу починаємо цю відеозйомку цих неймовірних суконь з того, що я хочу вам продемонструвати, чим відрізняється колір корал, який на мені, і від цього насиченого червоного. На контрасті, мені здається, зразу видно е, саму різницю між кольорами. Сукня пречудова, у складі дев'яносто чотири відсотки бавовна. Ну і, звісно ж, вся краса у витинанці. Витинанка йде понизу, але зауважте, що під низом йде така підкладочка бавовняна для того, аби сукня не світила. Витинанка присутня на рукавчику, рукавчик на резиночці, його можна зробити вкорочено через резиночку, а можна так прикрити лікоть, як вам завгодно. Намисто входить у комплект, ми його так зараз приспособили в такому більш елегантному варіанті. Мені так більше подобається, коли на шийці є якась прикраса в такому вигляді чокера, це завжди дуже-дуже елегантно. Спинка. Прекрасні модельки є в різних кольорах. Подавайте об'єм грудей, об'єм стегон, розмір підберемо.